Презентація нового навчального тренінгового центру економіки та підприємництва відбулася одинадцятого лютого на базі педуніверситету. Це початок грандіозної роботи, яка стала можливою за ініціативи керівництва вузу та підтримки міської влади. За допомогою такого центру керівництво вузу прагне допомогти студентам не лише педагогічної направленості, а й інших спеціальностей реалізуватися у житті. Подібних курсів немає навіть в Україні. Їх унікальність в тому, що по закінченню людина зможе створити свій реальний бізнес.
В ході навчання буде поєднано теоретичну роботу з практичною, адже головне завдання центру – допомогти людям створити свій бізнес та зробити його прибутковим і, найголовніше, щоб його можна було впровадити у нашому місті.
Соответственно, увеличится количество людей, которые сами обеспечивать смогут себя, свои семьи, возможно, создавать новые рабочие места. Ну, все это, мы надеемся, приведет к формированию и увеличению росту, скажем так, рост, росту малого и среднего бизнеса, а в конечной цели увеличению части среднего класса.
Стати слухачами тренінгового центру економіки та підприємництва виявили бажання двадцять три студенти педагогічного університету з різних курсів, є навіть магістри. За їх словами, небагатьом випускникам вишу вдається влаштуватися за спеціальністю, а тут така можливість спробувати свої сили у підприємництві.
Есть необходимость отрабатывать, как бы если на бюджете. Ну, или у кого-то есть желание работать, получать диплом, но такой возможности не предоставляют. А тут такой шанс выдался, что можно себя попробовать, проявить, возможно, какие-то навыки, которые приобретены в институте, и какие-то личные, собственные можно будет, ну, как бы, в жизнь.
Заняття тренінгового центру для студентів розпочнуться вже наступного тижня. Читатимуть лекції підприємці, які успішні в бізнесі, та викладачі педагогічного університету. Тривалість курсу – п'ять місяців. Тут для учнів проведуть комплекс тренінгів «Бізнес-освіта», «Реальне підприємство».
Стартует полугодичный курс, курс реального предпринимательства, задача которого ну, обкатать, испытать на практике, выработать взаимодействие научно-педагогического состава университета и предпринимателей города. А с сентября месяца, со следующего учебного года, есть такая задумка ввести эту дисциплину, этот курс в учебные планы, ну, по крайней мере, не педагогических специальностей нашего университета.
За словами Володимира Петренко, головне завдання Центру економіки та підприємництва, щоб учні отримали максимум знань, які потім стануть їм в нагоді при створенні власного бізнесу. Відкриття навчально-тренінгового центру економіки та підприємництва – це ще один крок університету в області трансферу технологій та ідей, пошук нових реальних форм взаємодії з органами місцевого самоврядування, бізнес-структурами та громадськістю міста і регіону.